Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Накресліть коло, радіус якого дорівнює 4 см. Проведіть в ньому діаметр МН і хорду КЛ. Побудуйте за допомогою косинця дотично до кола, що проходить через точку М. Приступаємо до виконання. Я розхилом циркуля, що дорівнює 4 см, оскільки у нас радіус 4 см, побудувала коло. Ну а тепер будемо проводити у цьому колі. Спочатку нам треба провести діаметр МН, центр кола, точка О. Діаметр – це хорда, яка проходить через центр, тому проводимо через центр. Я побудувала, провела діаметр МН і тепер хорду КЛ провожу. Хорда з'єднує дві точки, взяти на колі. Хорда у нас КЛ. А тепер необхідно побудувати за допомогою косинця дотично до кола, що проходить через точку М. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Наш радіус ОМ, М точка дотику, тому беремо косинець і прикладаємо і проводимо через точку М пряму перпендикулярну до радіуса. Я провела через точку М пряму L, яка є дотичною до кола і проходить через точку М, дотична до кола, перпендикулярна до радіуса, який проведений в точку дотику. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 L пряма, підручника Геометрія 7 та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7 виконано.